Бюджетний варіант кухні. Подивіться, яка красота. І коштує всього лиш 13 494 гривні. Давайте подивимося, який у нас тут розмір. Так, з чого в нас зроблено? Матеріал ЛДСП. Бачите, який колір, дуб. Розмір у нас. Ну, я вам показав на відео, ви розмір поняли, щоб я довго не читав. Давайте подивимося, як воно виглядає. От так воно виглядає всередині. Реально ціна дуже крута. Ціна такої ви не знайдете на ринку. Дивіться, матеріали дуже класні, якісні. Реально. Приїхали і купили. Якщо тебе зацікавила кухня, всього лиш навсього 13 тисяч 494 гривні. Телефонуй за номером, який під відео, і купуй.